Лідерство – це спосіб життя, вміння цілеспрямовано йти вперед, не дивлячись на перешкоди на своєму шляху. Лідер – це той, хто вміє вести за собою людей, а іноді делікатно направити їх у потрібний бік, поки вони не встигли втілити щось зовсім несподіване. Сьогодні ми всі добре знаємо чимало відомих діячів мистецтва, які стали для нас прикладом і джерелом натхнення. А я хотіла б вам розповісти про людину не менш вражаючу, мою колегу, подругу і просто чарівну жінку, яка от уже багато років з легкістю перетворює українську пісню на свято душі. Знайомтесь, керівник зразкового аматорського колективу ансамблю української пісні «Барвінок» Оксана Миколаївна Мамоненко. дві тисячі двадцять п'ятий рік для пані Оксани особливий. Кривий Ріг святкує своє двохсот п'ятдесятиріччя, а наша героїня свій яскравий, натхнений та голосистий п'ятдесятирічний ювілей. І хоч її життя наповнене багатьма яскравими подіями, саме цей рік став для неї символом глибокої єдності із рідним містом. Її гасло «Я криворожанка» і це поклик мого серця. З дитинства маленька Оксана навіть тоді вже з гарним слухом і великим серцем навчалась у Криворізькій музичній школі номер сім. Саме там вона зрозуміла, її шлях – це шлях музики, гармонії української пісні, яку вона з того часу несе з собою як прапор. Музичні заняття були для неї не просто уроками, а своєрідним джі пі ес-навігатором у житті. Завжди вказували правильний напрямок до сцени. Отримавши професійну освіту, пані Оксана не лише втілила власну мрію, а й стала музичною мамою для сотень дітей, передаючи їм любов до пісні. Так, що навіть найсором'язливіші починали підспівувати. Вже багато років вона працює у тій самій школі музичній номер сім, де керує колективом «Барвінок». До речі, самому ансамблю вже майже тридцять років, в якому чисті ноти та справжні емоції. Бути керівником творчого колективу – це вам не жарти. Тут треба бути і диригентом, і креативним режисером, і навіть трошки феєю. Вона разом зі своєю колегою Світланою Заріцькою створюють костюми, ставлять номери, проводять індивідуальні заняття з вокалу. Це все без суперсили. А ще «Барвінок» – це справжній гастрольний тур Україна-Європа. Конкурси, фестивалі, марафони. Їхньому графіку можна позаздрити будь-якому мандрівнику. Повертаються завжди з перемогами, гарним настроєм і фотоархівом розміром з валізу. Та найцінніше – це діти. У ансамблі завжди багато охочих. І це все завдяки атмосфері, яку створюють керівники Оксана разом зі Світланою Зарицькою. Вони не просто навчають співати, вони вчать жити з музикою в серці. А ще вона гарна господиня, дружина, матуся. Одним словом, у пані Оксани щодня розклад, як у супергероїні. І доля в неї, мов гарно написана пісня. Зустріла своє кохання, надійного чоловіка Олександра, який ось уже багато років поруч. Разом виховують чудового синочка Дениса, гордість родини. Сьогодні, коли наша країна переживає важкі часи, і син, і чоловік стоять на її захисті, а вона незламна берегиня, що на своїх тендітних плечах тримає роботу, сім'ю, дітей і натхнення для кожного з нас. Вона керівник, наставник, жінка з великим серцем. Щодня дарує дітям радість, пісню, мрію, своєю працею нагадує: жити треба з піснею.